Дуже серйозно теж була в цьому році у нас, я вважаю, це саме заслуга, бо заслуга комітету, це те, що спочатку нам вдалося повернути ділянку біля озера Тельбін, яка належала аквапарку, і яку ми зуміли, я вважаю, відбити третього січня, третього-четвертого січня дві тисячі тринадцятого року. Це земельну ділянку вдалося біля озера повернути спочатку громаді, а потім <laughs> ми вже е, відбили цю земельну ділянку, щоб там не побудували великий спеціалізований стадіон. Ну, не, тут, скоріше, не, ще не до кінця ми це довели, але я вважаю, що ми прийняли най, найважливіше рішення, і ми прийняли зусилля всі необхідні для того, щоб там не з'явився стадіон. Я думаю, що до кінця ще рішення там не прийнято, тому що, ну, там не відмінено рішення про проєктування земельної ділянки під стадіон, але поки я депутат точно, там не буде жодного стадіону, я маю на увазі спеціалізованого, яке буде належати якомусь, е, скажімо, ну, який, олімпійському резерву, або манежу, або якомусь, якійсь узькій частині спортсменів. А це буде саме та ділянка, де будуть відпочивати березняківці. Тому що е, тільки завдячуючи березняківцям, завдячуючи в тому, завдячуючи в тому числі вам, ця земельна ділянка е, не отримала три монстра тридцятиповерхові, і ми можемо спокійно там е, планувати, да, ну, чотири, да, навіть, да, чотири, мені підказують чотири, ну, три, останньої редакції було три, а в першій редакції було взагалі вісім.
Три, а трошки далі там на повороті четвертий. Він як.
От. Ну, е, на щастя, там нема ні будинків, на щастя, зараз немає, я думаю, що не буде стадіону. А в нас в програмі я далі буду е, торкнуся, все ж таки ми хочемо, щоб там був повноцінний парк, і парк в тому е, вигляді, як всі його, ну, яким він повинен бути. Там повинні бути дерева, а не клумби, скажімо так, да? Там повинні бути зона відпочинку, там, е, звісно, повинні бути і дитячий майданчик, там за, завжди були якісь тренажери, і спортивна е, повинна інфраструктура бути, але щоб ми там відпочивали коло води, в зеленій зоні, дихали чистим повітрям, я думаю, що ми це, це нам вдасться.
И с общественным туалетом.
<laughs> Да.
З питними фонтанами, да.
То парка не будет.
Я вам скажу, я буквально з наради, ось я приїхав погоджувальної, там не погоджувальної, а наради фракції. Там я тільки бачу порядок денний, там уже було е, по, про знесення е, громадського туалету. Я сразу адресу шукаю. Це не ч- наш случайно, да, часом. Випадково, тому що і таке може бути.